Бувають дні, коли опускаються реально руки. Здається, що ти все робиш дарма. Здається, що все, що ти робиш і створюєш, нікому не потрібно. Не маєш підтримки, лише заздрість з боку людей. Сумніваєшся, чи взагалі це твій шлях. А потім згадуєш. Згадуєш, що твоя сила не в тому, щоб бути бездоганним. Вона в тому, щоб діяти, коли все не так, як ти цього хочеш. Вірте в себе. Робіть наступні, хоч і маленькі кроки, навіть якщо в вас сумнівається весь світ. І мені дуже подобається фраза: і якщо мені судилося впасти, то нехай я впаду, бо той, ким я маю стати, мене впіймає.